У ліцеї номер два відкрили перший у Радивилівській громаді інтерактивний клас безпеки. Відтепер школярі міста стануть більш захищеними, адже окрім теоретичних занять тут проводять і практичні. Більше про те, як проходить навчання у класі безпеки Радивилівського ліцею номер два, розповість наш журналіст Роман Єльчинінов.
Сучасний наповнений комфортний кабінет, що розділений на кілька навчальних локацій та обладнаний муляжами вибухонебезпечних предметів, інвентарем для домедичної допомоги і пожежної безпеки. Ось так коротко можна описати перший у Радивилівській громаді клас безпеки.
Ми лідери учнівського самоврядування Радивилівського ліцею номер два, та ось це наш кабінет безпеки, який було відкрито у січні дві тисячі двадцять третього року у нашому ліцеї.
Кабінет відкритий для учнів перших одинадцятих класів, і тут вони можуть дізнатися про такі види безпеки, як пожежна, мінна, безпека дорожнього руху, кібербезпека, а також можуть дізнатися про надання першої домедичної допомоги.
Також тут є ку ар-коди, і будь-хто з учнів може просканувати їх та дізнатися відповіді на запитання, які їх цікавлять.
Кабінет користується дуже великою популярністю серед учнів нашого ліцею, адже тут постійно проводяться тренінги, виховні заходи та навчання.
Тут у класі безпеки справді цікаво. Діти різних вікових груп можуть не лише в теорії, а й на практиці навчатися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, правил надання домедичної допомоги, адже навчатимуть ліцеїстів справжні професіонали своєї справи.
Також у нас у школі є команда пожежників-рятувальників, вони часто збираються у цьому кабінеті та працюють і навчаються.
Свою роботу команда довела, взявши участь у першому відкритому районному фестивалі е, юних пожежників-рятувальних, е, і ми здобули почесне друге місце.
Для наймолодших школярів також створений яскравий ігровий куточок.
А цей кабінет є осередком для наших наймолодших школярів. Вони тут теж мають змогу навчатися безпеки і деколи навіть граються.
Ми вважаємо, що такі кабінети мають бути відкритими у кожному закладі, адже саме тут дітки можуть навчатися безпеці.
І це дійсно так, адже такі дуже необхідні в кожному закладі освіти класи є одним із найважливіших завдань кожного педагога у воєнний час – навчити дитину уникати небезпечної ситуації та вміти правильно поводитись у випадку її виникнення.
Уроки проводяться згідно тематичного планування та розкладу. Якщо учителі основ здоров'я або до медичних знань, або захисту України у хлопців бажають провести тут урок, то вони сюди приходять. Також можуть проводити класні керівники виховні бесіди з даних тем.
Як змінилося, тобто навчання як до того було і як зараз? Наскільки це допоміжним стало для педагогів і учнів?
Звісно, діти можуть звідси взяти більше цікавої інформації, тому що раніше у нас таких стендів, чи ку ар-кодів, чи таких матеріалів різноманітних тут не було. А тепер більш цікавіше, більш комфортніше в цьому кабінеті.
Ліцеїсти та їх наставники щиро вдячні за фінансову підтримку та допомогу в облаштуванні класу безпеки Радивилівській міській раді та працівникам Дубенського районного управління Де Ес Ен Ес України. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.